Квартири з ремонтом в нових оселях. Столичні забудовники сьогодні успішно продають апартаменти, готові для життя. В Києві за такою технологією вже заселені три багатоквартирні будинки.
Можно заехать и сразу жить, начать новую жизнь в новой квартире. Мы были первыми в Киеве, кто представил такую концепцию, хотя она в мире является не новой. Европа живет только по такому принципу, они не покупают голые стены.
Наближаються до Європи українці не лише подібними проектами. Іноземні компанії бачать потенціал в нашому клієнтові, котрий все активніше задивляється на закордонну нерухомість.
Очень динамичный здесь рынок, и украинцы реально, то есть мы, разговаривая с потенциальными покупателями, они хотят, и им это интересно, этот вопрос, эта недвижимость. И я надеюсь, что у нас будет и эта выставка уже по вчерашнему дню мы заключили, даже у нас сделка была.
В турецьких квадратних метрах українців приваблює можливість придбати їх в кредит із середньою ставкою в 9,5% річних. До вигідних умов додають доступні ціни, що стартують від 25 тисяч євро за об'єкт. Привабливості європейських квадратних метрів – інші причини.
Нерезиденты могут, покупая недвижимость в Латвии, получить вид на жительство. То есть нужно купить на определенную сумму. В Риге и в крупных городах это 143 тысячи евро.
В Латвії протягом 2 років вже понад 2000 українців та росіян отримали таким чином посвідку на проживання. А от в Чехії та Німеччині її можуть дати за умов участі в програмі бізнес-еміграції.
Как правило, наши клиенты переносят свой российский или украинский опыт на чешскую или на немецкую землю. Например, если у нашего клиента в Москве была сеть пиццерий, он открывает успешную пиццерию в Мюнхене или в Праге и занимается в своей знакомой теме.
Покращення інвестиційного клімату, збільшення капіталовкладень в нерухомість і формування українського ринку в галузі фінансово-кредитних інвестиційних послуг, що триває. Організатори виставки впевнені, їхній захід цьому сприятиме.